Слава нашому Господу, друзі. Так, знав, що згідно графіка потрібно буде ділитися Словом Божим, і міркував вчорашнього дня, і думав, і ви знаєте, таке слово мені прийшло на розум. Раніше я його бачив, але вчора про нього вспомнив. І хочу зачитати це місце Святого Письма, це Євангеліє від Матвія, тринадцята глава, з десятого вірша, а навіть і вище, з третього. І навчав їх багато притчами, кажучи, ось вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, одні зерня впали край дороги, і налетіли птахи, і повідзьобували їх. Інші ж упали на ґрунт кам'янистий, де небагато було землі, і скоро посходили, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яли і, не маючи кореня, всохли. Інші ж упали між терен, і виріс терен, і заглушив їх. Інші ж упали на добру землю і принесли плід одні в сто крат, другі в шістдесят, інші в тридцять. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І підійшли учні його і запитали, чому ти говориш до них притчами? Тоді він відповів їм, тому що вам дано знати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, тому дасться і примножиться, а хто не має, в того відніметься і те, що має. Тому говорить їм притчами, бо вони, дивлячись, не бачать, слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається над ними слово з пророцтва Ісаї, яке говорить, слухом почуєте і не зрозумієте, очима дивитись будете і не побачите, бо затверділо серце народу цього. І вони вухами туго чують, і очі свої заплющили, щоб не побачити, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутись, щоб я зцілив їх. Ви знаєте, в чому суть думки? Я собі думаю, Господі, а чому ти говориш притчами? І учні його про це питають. Ви знаєте, я став роздумувати про що це таке означає притчі, тому що після розказаної притчі він каже, що вам дано знати таємниці царства, а іншим в притчах. І я собі думаю, друзі, а ми сьогодні серед тих, яким дано знати таємниці, чи ні?
А ми їх розуміємо, можемо їх побачити. А саме головне, що я зрозумів, щоб щось з того взяти. І ви знаєте, я собі думаю, чи багато було, ну, в нашому зібранні хороших служінь? Я думаю, що да. Багато було чудних проповідей, багато було пророцтв, багато було, можливо, сказано, відкриттів, видінь і ще чогось. І ви знаєте, притча – це така цікава річ. Я прочитав, що це алегорична мова, другими словами, іносказательна, яка говорить про щось інше. Знаєте, буває, що ми знаходимося в своєму міркуванні, в своїх труднощах, в своїх певних проблемах і переживаннях, і між іншим в той же час знаходимося в своєму мисленні. І ви знаєте, буває, що треба людину тако трошки, ну вибачте мене, як би це сказати, трошки одьорнуть. О, знаєте, щоб вона прийшла в себе. Буває, треба почати міркувати про щось інше. Ну так я собі думаю, буває, що не так просто людину щось переконати отако сходу, прямо, слухай, це тут от ти тако мислиш не дуже вірно. В мене, скільки я пробував, не вийшло ні в когось до мене, ні в мене до когось. Слухай, ну ти тут не прав. Як це не прав? Серце наповнено цим. Розум міркує так. Вся душа з'єднана з цим, і чувства свідетельствують про це, і справа має саме такий вигляд. І ви знаєте, а притча – це така річ, яка віддалена. Вона тебе абсолютно нічим не зачіпає. Вона абсолютно не говорить про твоє життя. Ви знаєте, яке відношення має до сьогоднішнього дня притча про сіятеля? От вийшов собі сіятель, це взагалі сільськогосподарська справа, яка так далека сьогодні від того, можливо, в чому ми кожен з нас перебував, на роботі, вдома, з дітьми, з чоловіками, з дружинами, з певними ударами і пораженнями, з певними побідами. До чого тут притча? Іносказательна мова. Буває, треба начати, знаєте, як це сказати правильно, іздалека. Бо тако, якщо сходу, нічого не вийде. Ні з вами, ні зі мною і ні з ким іншим. Ви тако бачили десь тако, як люди, буває, конфліктують між собою, між ними конфлікт, сварка, і ти приходиш, і так, ти полон правди. Ти знаєш, хто з них прав, а хто винуват. Але вони кожен в своєму. І ти питаєшся їм щось сказати, слухай, ти не прав, а ти винуватий. Ви такого успіху в себе в житті багато бачили?
Я ні. Кожен з них буде в обуренні. Я так сьогодні міркував над цим словом і думаю, перший в тяжбі своєї прав. Я не говорю про второго, що він ізискує його. А от оця річ така, перший в тяжбі своїй прав. Він настільки прав, настільки правильно понімає, настільки в нього в розумі це все оправдано, настільки в нього є аргументація, що ти до нього не підійдеш і не скажеш, слухай, ну не так. Ти почуєш сто слів в обратну сторону, коли він вилє тобі своє серце і покаже, слухай, ну так, перший в тяжбі своїй прав. І ви знаєте, от я удивляюсь, друзья, почему так вот именно притчами Господь, ну, так часто говорив і по сьогодні говорить. І ви знаєте, на самом деле, от Євангеліє, яке ми читаємо, історії, які ми читаємо, Біблію, яку ми читаємо, починаючи від Старого до Нового Заповіту, це все історії, які були не з нами. Це, як, вибачте мене, мова історії, людські судьби, то лі їхнє непослушання чи послушання Богу. Воно все віддалено від нас. І ви знаєте, я собі думаю, як це чудно, як Бог склав своє чудне слово для того, щоб здалеку почати говорити з нами. Інакше ми, знаєте що, не почуємо. Що мені казати про мій конфлікт з кимось? Я сідаю читати Біблію, знаєте, і починаю читати зовсім про інших людей. Це ж не про мене. Це зовсім про інших. Там Давід, там Авігея, там Каїн, там Авель. Що вони до мене мають? Він дивно задумав, друзі. Ви знаєте, він напряму отак, буває, що говорить з людиною. Але от я удивився і думаю, чому, Господі, притчами? Багато що можна з притчі поняти. І я думаю, от він розказує в притчу про сіятеля. От ти знаходишся в якомусь огні свого життя, ну, в огні свого понімання, ще чогось. А тобі тут звучить притча про сіятеля. Це хороше діло. Буває, знаєте що? Переключає. І починає заставляти міркувати про те, що добре. Ви знаєте, коли я читаю притчу про сіятеля, ви всі її знаєте. Я більш як впевнений, що вона з цього місця навіть не знаю, скільки разів читалася. Сотні, може тисячі. Далеко до того, як навіть я появився в служінні, бо це вже пройшло трохи років, але ж Господня церква давним-давно і від народження Ісуса Христа, і від Його приходу в цей світ, ця притча читається по всьому світу. І не перестає читатися. Знаєте, так іносказательно про щось говорить. Вибачте мене, може так, поки воно не зрозуміло, про що мова, але знаєте, буває, що треба про щось інше, щоб потім дойти до того, що саме требується мені. Бо тут така річ написана, знаєте, він каже, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то в того відніметься і те, що він має. Странна мова, правда? Що це означає? Що хто має, хто щось одержав. І ви знаєте, кожне собрання, кожне читання твоє, Слово Господнього, воно має щось до чогось призвести. Ти маєш щось отримати. Чуєш? Не іносказательну мову, не те, що написано в одній із притч Ісуса Христа, але починаючи читати їх, ти маєш дойти до власного життя, власних обставин і власного свого серця. Якщо такого живого общення не відбудеться, зачавши від іносказательного, з нами не відбудеться змін, друзі. Бо тут так написано, що хто має, то тому дасться. Що він має? От я думаю, написано про людей, які прийшли слухати голосу і мови від Ісуса Христа, і Він розказує їм притчу. Я хочу спитати вас і себе. От що в цій притчі стає видно про сіятеля? Знаєте що? Я бачу таку річ, що Господь підвищує в ній наше, нашу увагу на те, про те, що плоди тридцять, шістдесят і сто. І вдруг нам, читаючи цю притчу, стає важно, щоб вони були. І три почви вони не приносять плодів, а одна четверта приносить. І ви знаєте, можна так і залишитися з цим знанням. Я почув притчу, це ж хорошо принести оці плоди. Але як це стосується сьогодні мого життя? Особисто мого, що я з цього поняв? І ви знаєте, що я зрозумів? Якщо я із служення, з проповіді, з Біблії не отримую власне вразумлення, починаючи від іносказательного, зі мною нічого не відбудеться, друзі. Зі мною я не поміняюся. Воно на мене ніяк не повпливає, тому що тут так написано, що хто не має, в того відніметься і те, що він має. І ви знаєте, тут написано про тих людей, до яких він говорить притчу. І вони побачили цю іносказательну річ. Но ви знаєте одну таку, одну таку річ. Ніяким чином це не відкрилося в їхньому житті. Ніяким чином це не відкрилося в тому, що стосується тебе і в якій знаходишся сьогодні категорії ти. Тому що іменно це відкриття має з тобою зробити определенні вещі і змінити твоє направлення. Ілі наоборот підбодрити, бо в тебе вже тридцять, але в тебе ще є попереду шістдесят і сто. Або наоборот показати, слухай, местоположення, в якому ти, іменно ти, Володя, сьогодні знаходишся, це кам'яниста почва. Прийде время, Прийде время, і коли буде тиск на Слово Боже, ти, можливо, не зможеш донести оце зерно, не зможеш для того, щоб в цей момент родити оцей плод, в терпінні, витерпівши до кінця, внешній зной і давлення. Друзі, це я маю уразуміти, в якій я сьогодні почві. І я взагалі не просто про цю притчу, а про те, як відбувається сьогодні кожен наш день. Чи він відбувається так, як би в іносказательному варіанті, чи що-небудь із того, про що звучить, касається твого серця. Ви знаєте, аналізируй сьогодні, як проходить твоє сообщення з Ісусом Христом, чи щось з того, що ти поняв, касається тебе сьогодні. Чи ні, взагалі нічого. Знаєте, буває, ви ж, як служення. Отаке хороше, браття благословенно проповідували, так молились, все хорошо. Що ти маєш? Що ти виніс для себе? Що ти особисто для себе зрозумів? Що Господь тобі відкрив через цю мову, яка починається іздалі, про те, про що ніби, як будто про малярку, як будто про стада, як будто про те, щоб виготовити вино, але на самом деле, що тебе касається? Де твоє особисте вразумлення, Володя? Друзі, я про себе говорю, тому що, ви знаєте, я був на багатьох собраннях. Я був на багатьох собраннях, де я чув прекрасні проповіді, де я чув хороші служіння, де я відчував присутність Духа Святого, але ви знаєте, я виходив і що? Оставався той самий. Володя, де твоя часть тут? Ти її бачиш? Я хочу, щоб ми поставили акцент на цьому, тому що подивіться, що він каже. Всі люди прослухали. Всі люди прослухали цю притчу. І ніхто з них, мало хто. Він каже, а той, хто має, ну, він буде як той, хто не маючий. Йому здається, що він щось отримав. Ви знаєте, щоб ми не були в такому обмані. Ну, був хороше служення, а що отримав? Він каже, відніметься, якщо особисто я не зрозумів, а де в цій притчі моє місце? Хто я сьогодні? Давид, Навал, Авігея, Каїн, Саул, хто? Апостол Іван, Кифа, хто? Де твоє там місце? Ви знаєте, я сьогодні про те, в проповідях, в Євангелії, які ти сьогодні читаєш, ти маєш побачити себе там, зачавши від іносказательної мови про Єрусалим, Капернаум і Самарію. Все, що ти читаєш, воно має відкритися в особистому сьогоднішньому житті для тебе. І якщо воно є, то воно в тебе залишиться. Щось те, що тобі хотів сказати Господь. Ну, якщо ти просто прочитав чудну історію, Іносказательно. Ви знаєте, я про це. Одного разу я встав зранку. З вечора було, ну, служіння, я прийшов додому. Так з вами буває, що ви побиті. Чи це тільки я? Побитий. То ж служіння, конференція була. Там той щось сказав, той щось сказав, а щось я недопоняв. А щось диявол перекрутив в моєму розумі. Це в мене так тільки, чи може вас теж? І ви приходите здорові в тілі, руки, ноги, голова, а середина вся побита і зранена. Так не буває, ні? У мене так буває, друзі. Я прийшов, знаєте, так тільки киваю, щось там жінка питає, та нікому я нічого не хочу показувати. Воно знаходиться в мені. Я киваю щось там, як служіння, ну да, хорошо, хорошо, я нічого не кажу. Тільки просто вздихаю. Воздиханнями, неізреченими. Мені треба щось. Господь, мені треба таке імення, яке останеться при мені, бо написано той, хто має, то воно в нього буде. Дивіться, тут так написано. Хто має, тому дасться і примножиться. Ти можеш з ним скористатись. Воно повпливає на тебе, зміниться твоє життя. Но якщо немає, а ти думаєш тільки, що має, то нічого не буде. Ви знаєте, я встав, зранку єлі дихаю, читати не хочеться, молитися не хочеться. Вибачте, я мусю про це розказати. Може, ви подумаєте про мене, ну, щось, ну, нічого. Але я не буду про це переживати. Знаєте, друзі, я розкажу про немощ чоловіческу і про потребу людини. Але я думаю, така мисль приходить, ну почитай Біблію. Я, знаєте, встав, так відкрив. Перше, що відкрилось. І відкрив, знаєте, про кого? Про чоловіка, якому був легіон бісів. Я його зустріч з Ісусом. І про те, що з цієї зустрічі він отримав. Чуєте, написано, знайшли його біля ніг Ісусових і при розумі. І вдруг, коли я прочитав це слово, я зрозумів, от, Володя, твоя часть, як живільний поток, він війшов во внутрішність. Це те, що в тебе не відніметься, іносказательна мова, яке має отношення вчорашнє твоє ранення, яке має отношення те, що побита душа твоя до цього біснуватого має. Бо в цій іносказательній далекій мові в Ісуса для мене приготовлено особисте моє слово живільне, яке вдихне в мене в життя. Друзі, і я вдруг поняв, от відбулося собрання, от відбулося чудна проповідь, сам Ісус із біснуватим проповідували мені. І в цьому іносказанні, яке взагалі не стосується мого життя, там є моя часть, моє приобретення.
Я йшов зранку, а люди не знали, чого я посміхаюсь і чого весело на моїй душі. Чуєте? При розумі, біля ніг Ісусових. Я не знаю, як воно спрацювало, але це живе, діюче слово, чуєте? Воно написано, проникає до розділення душі, духа, суставов і мозгов, і далеким іносказательним словом бесідує з твоїми наміреннями, бесідує з твоїми помишленнями, бесідує з твоїм серцем, даби ти отримав оцю часть, яка не відніметься від тебе. Якщо такого соєдинення не відбувається, друзі, а тільки служіння було, о, благословенне, а ти де там був? В цьому, що читалось, в цьому, що ти читав Євангеліє, ти де там був? В першій почві, в другій, третій. Де ти? Ти приобрел щось для себе? Я, вибачте, друзі, вибачте, що я питаю ти. Всі вопроси не до вас, до себе. Бо я бачив такі собрання і бачив таке читання Біблії власне. Вийшов, стільки текста прочитав і про Єрусалим, і про Самарію, і про Вавилон. Знаєте що? Себе там не знайшов. І коли не знайшов себе, не знайшов прикладного дійствія цього слова до себе, остався, та ж стільки тексту, стільки приобрел. Чуєте? десять, двадцять, тридцять сторінок, стільки надбав. Чуєш, відніметься. Бо так написано. А хто думає мати, от нього відніметься те, що він думає, ніби приобрел, але для власного життя. Я не кажу, що це плохо, друзі, але якщо так проходить день із дня, тиждень із тижня, місяць із місяця, тоді для мене стає зрозуміло, чому определенне моє состояние у моєму житті не міняється. Нема оцього далекого іносказательного, яке стало для мене близьким, рідним, вмістилось в мою внутрішність і стало щось міняти в мені. Ви знаєте, я хочу подивитися, не знаю, друзі, скільки є часу, але мене ця притча завжди дивувала, друзі. Це притча про Іоава і Давіда.
Непростий період, знаєте, вражда. Авесалом вбив Амнона і втік, а в батька глибокий поріз у Давіда на серці. Глибокий. І от Іоав знайшов таку мудру жінку із Фекої і вклав їй відповідні слова. І вона приходить до Давіда і представляє определену картину, таку іносказательну, про те, що в неї було два сина, і одного в сварці між ними один одного вбив. А тепер інші люди, родичі її, можливо, все місто, воно вимагає крові іншого сина. І ви знаєте, Давід навіть не підозрює. Так іздалі Господь, зачавши зовсім про інше, не про його власне, чуєте, але зовсім про інше, про якусь жінку, в якої велика печаль, і серце якої представляється перед Давідом. Вот що означає притча. Вона каже, а я, остання, каже, іскра затушиться в мені. Що їй, який прибуток із того? Ви знаєте, так, таке діло буває, розбирається. Один понімає, так, справедливо, надо вот так сделать, вот так, вот так, а тут перед Давідом викладається серце цієї фекоянки і розказується про те, як вона шкодує, послухай, в неї немає продовження імені чоловіка її, бо вона вдова, якщо вб'ють цього по справедливості. Ви знаєте що? Я так розумію, що поки розказувалась притча, Давіду треба було разумом війти в це іносказання. І коли він війшов, вдруг праведні і правильні мислі запрацювали в його душі. Він так бистро все розставив на місця, так бистро зрозумів, що потрібно зробити, так бистро зорієнтувався, що жінці цій необхідна милість. Він каже, якщо хто-небудь що-небудь зробить з тобою, і навіть волос, якщо впаде із голови твого сина, ти прийди до мене. Ви знаєте, деколи в чужій ситуації набагато простіше розбиратись. Ти так послухав, подивився, так іздалі вона говорить з тобою. І навіть не понімаєш, що там є твоя часть, Давід, там є твоя часть. І ви знаєте, ще чуть-чуть проходить цієї мови, цієї жінки з чудною іносказательною мовою. І вдруг вона розвертається і каже, а чому ти, царю, так думаєш проти народа Божого? Ви знаєте, оце це, друзі, оце ця головна часть, про яку я хочу сьогодні сказати. От коли вдруг ця іносказательна мова того святого Євангелія, яке ти читаєш, обращається до тебе і тобі надає определенне місце в цій притчі.
Ох, як тоді стає все зрозуміло, а серце його вже приготовлено цією притчею. В ньому праведні і правильні мислі. І своїми ж мислями, цією притчею він дає вірну оценку самому собі. Вона каже, чому ти не вертаєш вигнанця свого? І ви знаєте, друзі, є таке слово, ця фекоянка каже про Іоава, що він, каже, навчив мене цих слів, щоб придати ділу такой вид. Ви знаєте, друзі, він поняв, помінялось серце його від цього, і він знайшов своє місце. Де ти сьогодні? Ти жінка, яка плачеш і не желаєш суда іншому? Ти, Давід, який желаєш воздати Авесалому по правді? Ти Авесалом, який відімстив і тікає? Ти Іоав, який шукає примирення? Ти та мудра жінка, яка говорить слова Іоава? Подивіться, скільки є лічностей. Де сьогодні в ній ти? І ви знаєте, чудне Євангеліє, бо так написано в Тіта, що явилась благодать, спасающая, научающая, яка издали живим, действенним Божим Словом знаходить для душі твоєї определенне місце і ставить тебе туди, для того, щоб після цього показати тобі вірне направлення, вірний ход і змінення в житті. Ви знаєте, він розказує притчу про виноградарів після того, коли сказав, що не скаже їм, звідки він і звідки в нього сила. І в цій притчі розказує про те, що пан виноградника направив свого сина. То розказує чи ні? І ви знаєте, в цій притчі показує, що зробив пан виноградника, як постарався, як виточив точило, як насадив виноград, як це все вручив, як видно, кому должні, хто постарався, хто приклав всі зусилля, і вдруг в кінці кінців вони розуміють, що о них говорив он ету притчу. Взбурились і хотіли вбити. Але ви знаєте, вони хоч і люди були нечестиві, але слухаючи іносказательну мову, знайшли своє місце в цій притчі. Тільки треба було правильно подіяти. Він не розказував для того, щоб судити їх, і щоб камінь, на який вони впадуть, щоб вони розбилися, а для того, щоб показати їм путь ісправлення і спасіння. Вот для чого воно говорилось. Не для засудження, не для біди, не для гнєва, а для милості. Друзі, я сьогодні про те, Як ми слухаємо, що ми чуємо і чи знаходимо ми правильне місце. Всім хочеться бути Самсонами, Давідами, Гедеонами, Авігеями. Вибачте, я не дочікуюсь часто, як Саул. І мені про це треба побачити. Е, нема терпіння, Володя. Знаєте, на що мені це треба побачити? Щоб дочекатись, як Давід, а не потеряти, як Саул. Якщо правильно побачу своє місце, Ісус покаже вихід. А якщо не побачу, остануся як не имеющий. Амінь.